Дуже спокійно виглядає Маріно Пушич, навіть попри те, що команда, власне, цього спеціаліста перемагає Чорноморець на виїзді, перемагає спокійно з рахунком 3-0. Ну, дива не сталося. Насправді, 21 рік Чорноморець не знав перемог у домашніх матчах проти Шахтаря. Не сталося виключення і в цьому поєдинку. Артем Бондаренко розмочив рахунок, а потім вже за право взявся Невертон із своєю бразильською самбою. І в підсумку ось такий комфортний за рахунком результат. Тут спілкуються якраз південноамериканські представники з різних команд. Райану щось розповідають. Ну, але результат, як то кажуть, на табло. УПЛ Матч-центр знову після цього матчу одразу по гарячих слідах, але заміна у нас відбулася. Чим ми гірше за якісь футбольні клуби, у нас також така ротація може бути. Олександр Бандура доєднується до нашої компанії. Олександре, ну і одразу, ми ще тебе не слухали. Тобі тоді перше слово по емоціях після цього матчу. Враження.
Добрий день. Враження, в принципі, очікуваний результат. Шахтар переміг на класі. Шахтар грав так, нібито вони відчували, що вони переможуть, там 1, 2 чи 3-0, ну, невідомо, але вони від це знали. Тому нікуди не поспішали, спокійно розкатували свій футбол. Дуже багато ударів нам показує статистика. І тому закономірний результат, мабуть, 3-0. Заслужена перемога Шахтаря, тому вітаємо їх.
Це той був матч, де можна було чисто на класі обігрувати суперника.
Я з вами не згіден. Я думаю, що рикошет багато в чому вирішив. В принципі, коли Шахтар забив, Чорноморець вже розсипався. І десь, напевно, ключовий момент Олександр Кучер хотів міняти гру, зняв одного центрального захисника, випустив Безбородька, хотів переходити на більш атакувальний футбол і відразу пропустили другий гол. Захисники не встигли перебудуватися, хто кого буде страхувати, і на цьому, власне, все і закінчилося. На перший погляд виглядає так, що все було доволі легко, але десь удача була на стороні Шахтаря. Я думаю, якщо хвилин там 15 ще б Шахтар не забив, шанси Чорноморця б, ну, були б доволі серйозними.
Це мене не полишала впевненість, чесно, в тому, що цей гол прийде, тому що перший тайм бентежило те, що у Чорноморця не було ніякої контргри.
Моментів. Так.
Взагалі вони не відповідали. Та вони сиділи компактно, вони захищалися від насправді великої кількості ударів. Навіть перший тайм пригадати, Шахтар бив достатньо, Шахтар достатньо підходив до чужих воріт. Тому другий тайм, мені здається, те, що саме в другому таймі вони забили ці три голи, виглядало абсолютно логічно, в принципі. Могли почати раніше, почали з 55-ї, але в підсумку дуже комфортно перемогли.
Давайте дивитися, власне, на ці голи. Всі вони були забиті в другому таймі. В першому ще зміг втриматися Чорноморець, ну а потім штрафний удар. І, як і сказав Сергій, так, рикошет допоміг. І це все ж таки розкувало трошки Шахтар. І так само скувало Чорноморець, тому що хоч не хоч, треба було вже летіти і забивати.
Так, я хотів би звернути увагу на розташування Бутка, тобто він не стояв стінки, а він стояв збоку, і десь він, можливо, закривав огляд вратареві. Можливо, також і в цьому от проблема, тому це вийшло як у більярді, да? От рикошет і удар в гол.
Там двоє футболістів Шахтаря вибігали якраз в момент удару, і Бутко ніби був поруч із ним. Отут один там, хто Бондаря хтось потягнув за собою Алаграм.
Ну, Редько також пізно зреагував на рикошет, я думаю, що
Я думаю, це дуже складний м'яч для вратаря, але я не розумію позиція Бутка, чого він там стояв взагалі.
Отут він працював з Бондарем, бачиш, Бондар, Грам перед ним ніби.
Він працював так, але навіщо ти щось там видумуєш? Стой собі рівно, спокійно.
так.
А вратар, я думаю, бачив м'яч, бо якби він не бачив, він би змістився трішки лівіше, але він як стояв, так і стояв. Але дії Богдана, звісно, трошки незрозумілі. Да, він намагався відбити якось цей м'яч, але
Блокувати.
А там уяви, скільки рішень було.
блокувати, але він тільки гірше зробив.
Ти спочатку тримаєш двох, потім вони тікають, і тут в цей же момент ударний футболіст б'є.
Ну, так тікай з ними, ти стоїш, тікай з ними. Ти повинен розуміти, стінка закриває один кут, а воротар відповідає за інший кут. І ти маєш йому, ну, якби, не забрати в нього його роботу, так?
Там, мені здається, в таких ситуаціях дуже важливо, щоб вратар мав хороший огляд моменту, щоб він, да, а тут вони перед ним всі стали, і таке от, ну, він просто був незорієнтований.
Ну, звісно, звісно. Ні, він бачив м'яч, вони всі відійшли, але Богдан один залишився і просто в нього втрапив.
Ну, реально на такий рикошет зреагувати вже?
Ні, нереально. Ну, він зреагував, але він в самий кут полетів, і він не швидкість не зменшилась, швидкість була такою ж великою і залетів.
Це, напевно, прикраса всього чемпіонату, такі голи. Власне, от десь індивідуальна майстерність і, можливо, удача вирішила долю матчу сьогодні в Одесі, тому що Невертон просто цукерку зробив.
А я вважаю, тут правий захисник, правий центральний захисник Чорноморця не дуже вдало зіграв, бо він мав, Невертон один атакує, Кисіль його зустрічає, так підстрахуй Кисіля, підійди до нього ближче. 3 в 1.
Олександр, я думаю, тут причина в тому, що захисники не встигли перебудуватися, зняли Тараківського, перейшли на два нападники, і там вони підстраховували один одного, а тут просто втратили.
Так.
Ні, але орієнтир по ситуації, так?
Та ні, ну дивіться, це... Ну, звісно, вони вже ж грають 4-4-2, ну, це закон для захисника, він має страхувати іншого захисника.
Так, тут дуже дуже багато простору вільного було, коли...
Він обіграв Кисіля і далі заходить, одне, друге, третє дотик, і потім ще одного обігрує. Тобто треба ближче грати, вужче. Бо там немає жодного гравця Шахтаря. Ну, подивіться.
Угу.
Раз, два, три, третій захисник, його зараз немає в кадрі, ось він з'являється. 4 в 1 вони. 4 в 1. І він їх...
Там, по суті, в момент удару пішки заходить в штрафний майданчик трохи глибше ще один футболіст Шахтаря. Так, все.
Та, якось так дуже легко, без супротиву. Тобто вони як
Єрмаков мав страхувати Кисіля.
Ну і третій забитий м'яч. Я от попросив колег його якраз звідси десь приблизно взяти, те, як започаткувалася ця атака Шахтаря. Знаю, мені, чесно, дуже сподобався цей вихід. Робота на власній половині поля та біля штрафного майданчика. Троє футболістів Чорноморця пробують підтискати. М'яч якось у Шахтаря, ну, візуально тримається доволі спокійно, десь індивідуальна майстерність футболістів вмикається, і потім пішло. Пас раз, два, три, туди, все, вони перед чужим штрафним.
дуже схоже на Барселону на кращих часів Хаві, Ін'єсти, вони також дуже швидко виходили з оборони в короткий пас.
А я скільки пам'ятаю Шахтар, вони так завжди грали. Вони як заб'ють гол один, і потім починають катати на своїй половині, катають. Команді треба відігруватися. Да? Вона починає, да, провокують пресинг, і в них з'являються вільні зони, і вони раз, два, три, і побігли.
Провокують в пресинг, типу.
Просто вся команда біжить назад, і потім вони забивають другий, третій, четвертий. І тому з ними дуже небезпечно грати, пресингувати дуже небезпечно їх на їх половині. Краще грати в середньому блоці, навіть при рахунку програючи, бо потім можна... <laughs>
Якщо дати розправити крила, да, то...
Вони простір дуже гарно використовують, але знаєте, що в матчі з «Динамо» цього не було.
Так, так. Дуже, дуже.
«Динамо» позиційно атакувало, і в них жодної контратаки фактично і не було.
Так, так, так.
Це було дуже дивно.
Але вихід дуже красивий. У нього ця передача була в зонку, все красиво.
Клас футболістів.
І тут теж питання підстраховки. Ми от коли з Олександром дивилися цей забитий м'яч, Жаржу зустрічає Егіналду і той же Єрмаков.
Так. Той же Єрмаков, завусь, будь ближче, там ще гравці Шахтаря не добігають, чи в штрафну не вбігають.
Та
Там будуть і гравці. Ось в цьому ні, раніше, так.
в моменті, коли Егіналду заходив в штрафну, та коли він робив перший дотик до м'яча.
Да. Да.
Але ти знаєш, виправдання, я би сказав, от коли Бондаренко приймав м'яч, там, мабуть, і гравці Чорноморця, і більш половина вболівальників читала передачу праворуч, тому що там вже очевидний варіант був для неї, а Егіналду лише забігав. І от рішення Бондаренка ліворуч віддати, можливо, трошки і збило.
У Бондаренка було достатньо часу спокійно прийняти рішення, не було якогось супротиву, тиску. Ну,
Так, але ну дивіться, ми в такому експрес-варіанті пробігли матч Чорноморець-Шахтар. Ми не чули дійових осіб, ми побачили тільки три забитих м'ячі, але для наших глядачів скажу, що по завершенню третього матчу сьогоднішнього дня, це буде протистояння Вереса та Оболоні, ми знову повернемося до цього матчу теж.
Так, ну а зараз чергове протистояння команди знизу турнірної таблиці, не останньої, але передостанньої команди проти клубу, який вже не те, що там за крок, а буквально голову, як мінімум, встромив у золоті нагороди. Динамо проти Інгульця, Динамо гостює в Інгульці, як і сказали сьогодні в Олександрії поєдинок, будуть болівальники Інгульця, будуть болівальники Олександрії. Сьогодні дійсно має бути домашня атмосфера. Ми дуже скоро побачимо кадри зі стадіону. Ніка, по цьому так само поєдинку, чи чекати чогось схожого, чи Інгулець все ж таки більш бойовитіша команда, ніж Чорноморець?
Ну, Інгулець <clears throat> грає більш конструктивний футбол, мені здається. Здається, ну, буде чудовий сьогодні футбол.
Конкурентний, давай так питання поставлю.
Конкурентний. Я так вважаю так.
Тому що перший не був конкурентним, ну, як на мене.
Ця гра буде конкурентна, я вважаю.
мені здається, тут також якби головний фактор першого голу. Якщо «Динамо» забиває там за перші 15-20 хвилин, напевно, на цьому все і закінчиться.
Ну, завжди номінально, коли одна команда сильніша за іншу, то треба не дати їй забити швидкий гол. Коли, наприклад, Динамо, Шахтар, там ці лідери, гранди наші забивають швидкий гол, їм набагато простіше потім грати, вони розкутіші, вони більш як фантазують більше. Тому, а коли їм не вдається забити там перший тайм, коли вони виходять на другий тайм, також не можуть забити, там лишається 20-15 хвилин, і вони вже трішки починається у них така легенька паніка, як кажуть, да? І поспішають, поспішають, і мало тоді менше що вдається.
Я хотів сказати, якраз Чорноморець Шахтарю не дав забити 55 хвилин.
Ну, і
Нічого не завадило потім їм забити 3.
Знаєте, є <clears throat> ще одна суха статистика, так? В тому, що в Інгульця немає такого суттєвого фактору страху. Перед «Динамо» вони відбирали очки, грали в нічию, перемагали. І в них серія з 4 матчів поспіль, коли вони киянам забивають. Я думаю, не так багато в нашій лізі таких команд, які можуть цим похизуватися. За рахунок чого, передусім, це лише тримати «Динамо» чи спробувати шокувати їх на початку, потім тримати. Або шукати по ходу матчу свій момент. Як сьогодні Василь Кобін буде грати? Прогноз.
Як буде Василь Кобін грати, знає тільки Василь Кобін. <laughs> Ми можемо тільки, да, ми можемо тільки здогадуватись.
Настільки непередбачуваний.
Ну, дивіться, дивлячись, яку він вибере тактику. Або накривати, пресингувати, ну, звісно, так всю гру не вийде. Або навпаки, відійдуть у середній блок і будуть працювати в ньому і намагатися грати на контратаці. Тому,
Просто я до чого? Я так згадую Інгулець по ходу всього сезону. От їхня така родзиночка була, це перші 20-25 хвилин вони там несуться, як бджоли після того, як весна настає, що вони скрізь літають. Так само Інгулець. Тобто ось ці стартові 20 хвилин, якщо за силу Інгульця брати, тут їм зробити щось, стрибнути вище голови, а потім спробувати тримати. Чи розподілити рівномірно.
ну, звісно, <laughs> тут важко сказати, але, ну, звісно, краще б перші хвилини, поки є сили, краще пресингувати, ризикнути, да, поки «Динамо» може там десь якась недооцінка буде, десь на цьому спіймати їх і спробувати забити гол, а потім вже грати нижче.
Ризикнути і понестись.
Ну, це логічно, я вважаю, в цьому є зміст.
Я зараз боюся помилитися, але чи не таким чином Інгулець починав матч на Лобановського, коли вони до 20-ї вже 0-2 горіли?
Ну так, для «Динамо» тоді був доволі легкий матч. І, в принципі, клас суперників наскільки різний. І ми бачимо, що Олександр Шовковський фактично виставляє бойовий склад там, з невеличкими косметичними, так би мовити, змінами. І проблема Інгульця – це відсутність основного воротаря. Якщо ми вже так переходимо до складів. Все-таки Паламарчук для цієї команди дуже багато значить.
Ну, Паламарчук наразі є лідер команди. Так.
Так. І якось без нього, коли ти розумієш, що в тебе ззаді спокійно, в тебе надійно, то і надійність захисників, і їхня впевненість в собі набагато більша. А тут стоїть воротар, який фактично на рівні УПЛ зіграв не так багато. І, напевно, в цьому для Інгульця також величезний ризик.
Я абсолютно з вами згоден, що коли грає постійно один і той же вратар надійно, то і команда легше сприймає цей матч, і вони знають, що десь він свій момент виручить. Але грає Жилкін, можливо, виручить, можливо, не, ми не знаємо. Да, не так впевнено зараз буде відчувати себе Інгулець.
Але подивимося, як буде складатись гра.
Не забуваємо, що «Динамо» грати в Кубку, і тому дуже важливо для Шовковського, да, поберегти всіх футболістів. Я думаю, буде ротація в другому таймі.
Я думаю, він буде по результату, якщо
Я думаю, будуть намагатися в першому таймі вирішити всі питання, щоб в другому таймі вже в такому більш простому режимі дотримати на класі перемогу.
щоб вже.
Ми так сьогодні говоримо багато Динамо, Шахтар, Кубок. Я просто знову ж нагадую, що там ще один матч є. То ще один поєдинок зіграє і Шахтар, і Динамо наступної п'ятниці. Динамо, по-моєму, з Поліссям, Шахтар з Зорею. Тобто перед Кубком ще одне протистояння кияни матимуть.
Крім того, Динамо, ну, насправді так, дивлячись, не такий той великий відрив, 4 очки, але 4 тури до кінця. В принципі, має право на помилку, але, мабуть, не в матчі з Інгульцем.
Так.
Попереду матчі проти Полісся, я думаю, це також от важливо, що все-таки більш серйозний суперник, Інгулець аутсайдер.
Ну, тому і бойовий склад зараз у Шовковського на цей матч, бо хоч не хоче втрачати очки, і тому, як кажуть,
Ми бачимо, що немає Михалка, але в нього було пошкодження. Я не думаю, це наслідок не дуже вдалого матчу проти Шахтаря. І, напевно, така десь потрібна фізична міць в обороні проти таймом, та ви праві.
Не дуже вдало тайму, я би навіть сказав.
І Біловар – це все-таки якась фізична міць, що дуже важливо проти команд рівня Інгульця, коли вони будуть закидати м'яч вперед, коли вони будуть пихатися, коли вони будуть створювати якийсь фізичний тиск. Мені здається, Біловар у цій історії буде виглядати набагато ефективніше, ніж Михалко.
Так, ну ми вже <clears throat> підгледіли головний нюанс, головну таку складову сенсацію – це зміна голкіпера в Інгульця. Я думаю, про це нам детальніше, чому так, розкаже зараз Ела Іванюкович, та і загалом про всі новини з місця подій. Тому, Елю, чекаємо від тебе інформації.
Студія, вітання. Ну, щодо власне зміни воротаря, Василь Кобін поки тримає це в таємниці, не став привідкривати карти, чому змінив голкіпера. Ну, давайте загалом про сьогоднішній поєдинок. Сьогодні, звісно, тут Інгулець номінальний господар, але, знаєте, за моїми такими спостереженнями, сьогодні «Динамо» все ж матиме на трибунах більшу підтримку. Навіть сьогодні, коли виїжджала з Києва, бачила, що до Олександрії прямує достатньо багато вболівальників київського клубу. Ну, а на полі, я думаю, все ж більш комфортніше почуватиме себе Інгулець, адже п'ятий поєдинок поспіль команда Василя Кобіна проводить тут, на стадіоні Ніка. Ну, якщо бути точною, то четвертий з половиною, адже знаємо, цієї середи дограли грудневий поєдинок проти Зорі, і він завершився сенсаційною перемогою команди Василя Кобіна. І, знаєте, так трошки іронічно пожартував Василь Кобін з приводу того, що команда залишила останню позицію в турнірній таблиці, що його підопічні мали це зробити ще Турів тому. Ну, зараз як є. Тож попереду боротьба за збереження прописки в УПЛ, і календар доволі непростий. Далі у Інгульця поєдинок із лівим берегом, такий лобовий, можна сказати. Далі зустрічі з Шахтарем та Ворсклою. І тут також трошки, знаєте, пожартував Василь Кобін, каже, що календар не такий же складний, навіть легше, ніж був до цього, принаймні не доведеться грати три поєдинки за 8 днів, власне, як це відбувається зараз. Інших кадрових втрат і замін таких от ключових немає у Інгульця. Знаємо, що в цьому перенесеному поєдинку через регламентні норми не міг наставник задіяти Дубілея та Малиша, але зараз вони в його обоймі і залишаються у запасі на цей поєдинок. Щодо «Динамо», команда прибула до Олександрії напередодні. Сьогодні вранці поснідала, далі мала вільний час і потім лише установку вже перед виїздом на стадіон. Втрат також небагато, але вони є. Михавко не слухав цю настанову на цей поєдинок, адже не прибув разом із делегацією до Олександрії, в нього невеличке ушкодження. Ну ось по старту можемо побачити, що відсутній в основі Ярмоленко, який, до речі, пропускає перший поєдинок у старті у цьому 2025 році. Цікаво, що там, можливо, дав відпочити лідеру команди Олександр Шовковський. Ну і знаєте, на завершення свого включення інформація, яку попросив мене сказати Микола Шапаренко. Для пояснення загальної ситуації давайте повернемось в поєдинок Кривбас – Динамо. Пам'ятаєте, тоді я розказувала історію, що вдалося так дізнатися, що один із футболістів напередодні поєдинку в ніч перед матчем з Кривбасом грав у відеоігри допізна. І тоді це відео просто завірусилось у соцмережах, і вболівальники писали в коментарях, що це Шапаренко, хоча я тоді прізвище не називала. І ось, власне, Микола попросив сказати, що це не він. І так, дійсно, це не він. Ну а хто, поки відкривати карти все ж не будемо, можливо, колись. Ну а тут на цьому в мене все. Чекаємо матчу. Студія.
Так, Елю, дякую тобі. Ну от, Елла Іванюкович, яка знає секрети футболістів, знає, що це не Шапаренко дуже довго грає у відеоігри. Ми і їй, і Миколі віримо. І давайте повіримо стартовим складам команд, які Василь Кобін та Олександр Шовковський на цей поєдинок виставляють. Як сказала Елла, та й як ми сказали, по складу Інгульця. Головна новина – присутність у воротах Жилкіна. Я так подивився, не знаю, правдива чи неправдива інформація. Його останній матч у кар'єрі був у лізі конференції ще у складі Луганської «Зорі». І що ми бачимо тут ще так, що може кинутися в очі, немає в основі Двох креативників, атакувальних гравців, і Олександра П'ятова, і Романа Волохатова. Сьогодні Гаджук та Сад виходять в основі, а так, в принципі, залишається абсолютно та сама обойма, яка й була в попередніх матчах проти Зорі та Олександрії.
Відсутність П'ятова, тут погоджуюсь в плані креативу, відсутність Волохатого, мені здається, обов'язково потрібно підкреслити, тому що це оці от речі всі.
Аути.
Аути на 30 метрів, кожен аут кутовий в Інгульця, Роман Волохатий відповідальна людина. Просто для Інгульця аути – це реально далеко не остання тема під час матчу. Та? Вони дуже багато їх виконують, місцями якісно і створюють суперникам проблеми. Але без Романа Волохатого мені дуже цікаво, хто ті м'ячі буде туди жбурляти.
Ну, бачите, без основного воротаря, який там відбиває пенальті, без гравця, який кидає аут, Інгулець без двох своїх сильних сторін чи без двох своїх от козирів виходить на матч проти «Динамо».
А може, сьогодні не буде пенальті ворота Інгульця?
Та, можливо, щось Василь Кобін задумав, таке особливе.
Перед пенальті можна буде замінити спокійно голкіпера, випустити Паламарчука.
Та,
По складу «Динамо», порівнюючи з класичним, є дві зміни. Волошин виходить в основі, змінюючи Ярмоленка. Ярмоленко є на лаві запасних, а от нема на лаві запасних Михавка, його місце займає Біловар. А так, як бачимо, все абсолютно найсильніше, що до чого вже нас привчив Олександр Шовковський. То що, такий короткий анонс від вас.
Анонс? <laughs>
Анонс, прогноз.
Інгулець Динамо, 15:30, УПЛ ТВ.
Здорово.
Дивіться, насолоджуйтесь чудовою грою. Вболівайте за свою улюблену команду. Хтось вболіває там за голкіперів, да, за Паламарчука, щоб він ще свій перебив рекорд. Хтось за «Динамо». Дивіться, я вважаю, сьогодні або нічия, або переможе «Динамо». Мінімально. 2-1.
Розгрому не буде.
я вважаю, буде доволі легка перемога для «Динамо». І десь доля поєдинку ще буде вирішена в першому таймі. Хороший газон в Олександрії, що також на користь буде «Динамо». Відсутність Ярмоленка не є проблемою. Він проти «Шахтаря» зіграв повний поєдинок. Йому потрібно просто дати відпочити. І ми всі розуміємо, що в Олександра Шовковського є доволі хороша лава запасних, яка в будь-який момент може додати.
Абсолютно. Так, як ви і сказали, друзі, тепер дивимося футбол. Поки ж нагадаю, що VBET Ukraine преміум спонсор показу. VBET Ukraine об'єднані футболом разом сильніші. Ну і Ярміч, український бренд класичного чоловічого одягу. В ньому ми і будемо дивитися цей футбол. Інгулець Динамо на ваш екран.